Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні в нашій студії начальник Золочівської статистики Пастушок Петро Володимирович. Доброго дня, Петро Володимирович, скажіть, будь ласка, чи давно ви в статистиці?
Доброго дня. Ну, найперше я хотів би подякувати всім тим, хто спричинився до того, що я і тут. Мені приємно бути в тій вашій новій студії, а також побувати поруч з такими приємними людьми, котрі
А ви переглядаєте наш інформаційний сайт?
Скажу відверто, я рідко заглядаю на Золочів.нет. Ну, по тій простій причині, що в мене є визначене коло сайтів, які я відвідую. Це інформаційні здебільшого сайти, але там немає посилання на Золочів.нет, тому я не привернув уваги, щоб до вас заглядати. Ну, але якщо бути відвертішим, то мені імпонують інформаційні сайти, які я переглядаю там 15-20 хвилин зранку і ввечері, коли є час для цього. І також форуми тематичні, які я відвідую регулярно, як є час. Там можна дискутувати, поділитися власними думками, виміряти, чи правильно ти думаєш, в доброму напрямку йдеш, чи в поганому. Це дискусійна площадка, котру я, як правило, беру до уваги ці матеріали. От. Як довго я працюю в статистиці? Ну, думаю, що це просто порівняти. Я прийшов до статистики в травні 1979 року. Мене тоді зачислили в штат на посаду інженера-електроніка. Районний інформаційно-обчислювальний центр, так тоді називалася районна статистика. Ну, з того часу я там.
Це вже 36 років, так?
Ну, час біжить, я так рідко коли лічу це, але є ще особи, які працюють, ну, скажімо так, при відділі статистики донині, котрі працюють там більше, як я.
Час. Розкажіть, будь ласка, що є завданнями та функціями статистики сьогодні?
Районна статистика або її найнижча районна ланка – це здебільшого орган, який займається зібранням і опрацюванням державної статистичної звітності тих суб'єктів підприємницької діяльності, які або зареєстровані на Золочівському районі, чи в Золочівському районі, або здійснюють свою діяльність на її території.
Якщо подивитись на реєстр статистичних одиниць, а статистика здебільшого оперує чи працює з респондентами юридичними особами, то це близько 1500 осіб. Ну, ясна річ, що не всі є активними, але третя частина її, можливо, охоплена оперативною звітністю. Щорічною звітністю охоплена значна більшість організацій і підприємств. Ми збираємо як економічні дані, що характеризують економіку району, так і адміністративні дані.
Як часто тепер звітність подається підприємствами?
Звітність ділиться на оперативну звітність, яку подають щомісячно, ті суб'єкти діяльності, які входять в кола, котрі визначила держава для обстеження, так і щорічні дані. Є і ряд показників, які опрацьовуються раз в 5 років або раз в 10 років. Скажімо, про чисельність населення ми можемо довідатись здебільшого повний спектр, що охоплює демографічну галузь, один раз на 10 років. Правда, в цьому році вже мине 14 років, як перепис населення на Україні не проводився. Тому
Але якісь статистичні дані є? За 10 років, наприклад, як змінюється чисельність Золочева?
щорічно статистикою, зокрема демографічні показники, збираються з сільського населення. Міське населення цими даними не охоплено.
Не.
І тому побутує така думка, що ми сільське населення маємо на основі по господарського обліку, який ведеться в сільських радах. Народжуваність, смертність саме в сільських місцевих радах він ведеться. А в міській раді цими справами займаються інституції, районові інституції, це, зокрема, ЗАГС, управління соціального захисту, ну і інші, котрі дотичні до тої чи іншої сфери діяльності чи не діяльності, а функціонування саме населення району.
Ага. Розкажіть, будь ласка, кому підпорядковується золочівська статистика?
Районний відділ статистики – це є структурний підрозділ Головного управління статистики у Львівській області. В подальшому Головне управління статистики підпорядковано Державній службі статистики України. В колишньому це Міністерство статистики, а потім Комітет статистики, тепер Державна служба статистики. Ну і ясна річ, що не пряме підпорядкування у нас є в орган місцевого самоврядування. Тим більше ми працюємо для того, аби наші місцеві органи приймали правильні управлінські рішення, і тому дані, які ми збираємо, це для них, і ми, ясна річ, їм теж підпорядковані.
Скажіть, будь ласка, що потрібно змінити, покращити чи вдосконалити в статистиці?
Скажу так, що це не є майданчик для того, аби можна було дискутувати, що можна і потрібно змінювати в державній статистиці. І тут власна думка моя не завжди доречна, але скажу так, що в тій чи іншій формі, наскільки нам дозволяє професійна коректність, ми це робимо і такі поради даємо для наших вищестоящих органів. Правда, вони не завжди беруться до уваги. Треба відмітити, що останнім часом витребуваність статистики падає. І тут питання, чому, є два варіанти. Перше, або ми щось неправильно або непрофесійно робимо, або бракує тих людей, які повинні цікавитися цими даними. Мені трудно відповісти, що саме треба змінювати, але скажу вам відкрито таку річ, що той спектр, який лишився звітності ще нам від радянської системи, слід змінювати. Звітів треба робити значно менше, вони мають мати цікаве наповнення, цікаві цифри.
Але якісніше.
Ну, щодо якості, скажу вам, що наші працівники мають доволі добрий професійний досвід і в тих завданнях, які окреслені нам нашими посадовими інструкціями, виконуємо дуже добре. І тут я би хотів подякувати працівникам статистики, державним службовцям.
Скільки працівників працює
У нас після реформування, яке розпочалося у 2004 році, залишилося 7 державних службовців, включаючи начальника.
в Золочівській?
І от цим невеличким бюром, як його люблять називати на Заході, ми Стараємося впоратися з тими завданнями, з термінами, які поставлені перед нами, з тим, аби ті матеріали, які виходять від нас на основі тих даних, які ми зібрані, аналітичні записки, стали корисними не тільки для управлінців, а й для бізнесу. Багато матеріалів, які ми публікуємо в наших місячниках, бюлетнях, вони є цікавими для багатьох. Думаю, що ті люди, які цікаві на цифри, зокрема на дані, на факти, якими оперує статистика, є що довідатись в нас. Зрештою, ми своїми цифрами опрацьовуємо так ніби на фабриці, яка малює історію нашого краю в цифрах.
Доволі актуальна тема сьогодні – адміністративна реформа і об'єднання громад. Як ви до цього долучаєтеся?
Дякую. Дуже цікаве запитання. І приємно, що до реформ, що стосується об'єднання громад, а також децентралізації влади, є в прямій мірі дотична статистика. Зокрема, дані, які виписані в критеріях або в моделі тих проєктів, які є запропоновані урядом чи інститутами, які розробляли ці методології, дані, які містяться в наших інформаційних регіональних базах. Це, зокрема, найголовніший критерій – це територія. Тут мав би зауважити, що Золочівський район займає територію близько трошки більше як 100 кілометрів квадратних. Наступним критерієм це є інфраструктура, тобто комунікабельність, наявність мереж, закладів охорони здоров'я, закладів освіти, культури, таке інше. Ще одним критерієм є, наскільки я пам'ятаю, населення, тобто кількість населення. Береться наявне, наскільки мені відомо, наявне населення чи постійне населення, ну, вже тут я не боюсь помилитися, а також обсяги доходів громад. Всі ті дані, зокрема по сільській місцевості, містяться у нашій статистичній формі, яку ми з періодичністю 5 років збираємо районовою ланкою статистики. Так от, ці три показники вже тепер я довідався, урядом прийнято, саме з цієї форми прийнято взяти до уваги для поділу цієї території чи для, так би мовити, моделювання майбутніх об'єднаних громад. Всі ті дані ми, звичайно, передали нашим чиновникам районної ланки для опрацювання, і тепер вже мистецтво їхньої думки зробити так, аби об'єднання тих громад, які вони пропонують, було ефективним. Слід зауважити, що існує помилкова думка, що реформи робляться на сьогодні. Реформи насправді робляться на завтра, на післязавтра. І тут цими даними, які ми надаємо, ми пробували допомогти не тільки управлінцям, а й місцевим органам місцевого самоврядування для цього, аби більш ширше охопити той спектр запитань і відповіді, які би лягли в основу майбутньої реформи.
Багато критики чуємо щодо термінів запровадження місцевих реформ. Що до цього питання думаєте ви?
Критика хороша річ, але не в цій ситуації. В цій ситуації більше потрібні добрі, корисні поради. Це, на мою думку, спричинить до більш конкретної праці і загалом до вирішення цієї проблеми. Щодо термінів, те, що ви запитали, то не можна говорити про реформи, коли їх ще не запровадили. Як можна аналізувати, як вони відбувалися в інших, скажімо, країнах, в Польщі чи в Прибалтиці, і вже аналізувати, накладати ті обставини на власну канву. Судячи з цього, самі реформи швидко не настануть. А от що я думаю з приводу самих термінів в нас, то, як на мене, вони потривають ще доволі довго. Щонайменше 5 літ треба для того, аби вони війшли в колію, так як вони мають би йти. Тут треба більше опиратися на досвід, треба і вчитися багато, треба їхати дивитися, якими стежками проходили ті чи інші поселення, чи то в Прибалтиці, чи в Польщі, чи ще де-інде, де вони шпортилися, на яких стежках вони падали, де піднімалися, адаптувати їх до сучасних реалій, тоді можна
Швидше прискорити ті реформи.
знайти на ту стежку, де можна побачити десь світло в кінці.
Правильно.
Така моя думка.
Петре Володимировичу, ваші побажання для золочів'ян.
Дякую. Ну, в контексті нашої розмови треба зичити всім, передовсім здоров'я багато, бо і реформи, і переміни, які
Торкнуться.
нас зачіпають тепер, і та війна, яку маємо на Сході, треба зичити передовсім миру, окрім здоров'я. Ну і найголовніше, треба навчитися жити за тими правилами, які притаманні європейцям і не тільки європейцям. Бо будемо жити за правилами, то, напевно, будемо жити краще. Треба надіятися і більше опиратися на думки молодих осіб. Насправді їх не тільки думок, а й тих молодих осіб є дуже багато. Їх не так важко пошукати, їх треба знайти і слухатися. Треба навчитися жити ощадливо, щоб жити в майбутньому краще. Треба посилати молодих людей вчитися, набиратися досвіду. Бо тільки таким чином можна думати, що наша будучність буде трохи відмінна від тої, що маємо зараз.